Дмитро, доброго дня вам.
Доброго дня.
Які у вас враження щодо того, що ви, напевно, слідкуєте уважно, я знаю, що ви слідкуєте уважно за політичним процесом е, українського.
Ну, хіба хочеш, мусиш, да? Така вже нам, така вже нам досталась доля.
Да, хіба хочеш мусиш, всі, всі насправді та, слідкують, але ви з таким почуттям завжди гумору до цього відноситеся. Скажіть, навіть оце от Ляшко пропонує назву Коаліція українських сил, а представник Самопомочі пропонує не обирати таку назву там Європейської України, бо Азійської України не існує, кажуть вони такі. Ви б як назвали коаліцію?
Ну, ви знаєте, я сьогодні якраз е, згадував цей вислів, що коли життя дає тобі сто привідів, щоб заплакати, згадай, що в тебе є тисячу привідів, щоб посміхнутися. Тому давайте тримати посмішки ширше, знаходити приводи для того, щоб пожартувати, в тому числі над нашою Верховною Радою, тому що дійсно сьогодні, знаєте, привід є радіти. Вперше в історії демократичної України у демократичних сил є конституційна більшість. Це дійсно велике досягнення, і треба капіталізувати це досягнення. Да, і знаходити.
Чи зможе ця конституційна більшість ефективні закони прийняти, як ви думаєте?
Ну, мені хотілося б на це сподіватися, да, буду тримати пальці на руках, на ногах, та, кулаки за все. <laughs>
Але Україні дуже серйозно потрібні там реформи. Навіть от ре, ре, реанімаційний, перепрошую, пакет реформи, це люди, які там займаються реформами, так, вони вже запропонували там десять перших законів, які раді, і Раді варто ухвалити, так. І е, так само там Тарас Березовець в студії Громадського говорив, що от є певний пакет е, законів, які треба прийняти там за два місяці. Якщо не встигнуть, значить от все, бо часу в принципі немає, бо в нас і війна, і інші проблеми економічні, і треба реально реформувати країну. Наскільки ви думаєте, Рада готова до цього? У нас завжди ж такі проблеми з, з реформами, особливо там, які стосуються питань корупції, там, суддів і так далі.
Дивіться, як на мене, як на колишнього там дипломата українського, да, з якого з першого там дня перебування на українських е, дипломатичних там посадах були проблеми з залученням інвестицій. Я пам'ятаю, дев'яносто другий рік, тоді, між іншим, український там урядовий кур'єр написав таку статтю «Чи дочекається Чекалкін зими?». Що вони мали на увазі? Я приїхав тоді, приїхав з Москви, повернувся до Києва, і в Міністерстві закордонних справ в нашому управлінні на десять дипломатів було п'ять столів.
<laughs> Чи вас звільнять, чи...
І вони прийшли робити репортаж, як я там десь в коридорчику, в куточку, там, там де зараз сидить фонд Кучми, де був колишній ем зе ес, да?
Ага.
І я там під вікном в коридорчику пишу Тарасюку якусь там доповідну записку, чи якийсь тост на якусь там промову, для якоїсь промови, чи банкету.
І вони кажуть, як це, запросили людину працювати в ем зе ес, а навіть немає для неї стола, щоб вона, я на дипломаті там писав. Так як згадую ці роки, як важко було залучати інвесторів до України, тому що не було, не було і немає досі ніяких гарантій захисту цих капіталів. Да? У мене такий вислів одного з персонажів на радіо: «Вкладывайте деньги в українську економіку, де ваша не пропадала». Да? Так от, я щойно, щойно вів там весілля одно в Єрусалимі, да, велике, і там до мене підійшов румунський бізнесмен, який сам за походженням з Румунії, і він утримувався до того, щоб інвестувати в цю країну до того часу, як з'явились європейські контролери, європейські інспектори, які все ж таки дали відсіч там корупції, яка так само там панувала в Румунії, як і в Україні. Він сказав, сьогодні в мене є більш-менш надійний захист в судах, я більш-менш можу вплинути на розвиток ситуації. Вчора в мене товариш був, там, на, заходив на обід, який казав, що, на жаль, досі продовжуються ці корупційні схеми в, і, і в судах, і в, в органах державних, які займаються регуляцією там, того ж ринку нерухомості. То якщо ми зможемо, як в Грузії свого часу, да, не було ж більшої корумпованої республіки за часів Радянського Союзу, ніж Грузія. Але вони змогли зміняти, змінити ситуацію буквально за два роки, так само, як свого часу там, в Чехії, в, в Польщі чи в в Угорщині створили інвестиційний клімат. І я пам'ятаю в ті роки, які так починала будувати незалежна Україна свою економіку, да, розбудовувати, в Польщі чи в, в, в Угорщині на одного громадянина припадало двісті п'ятдесят — триста доларів інвестицій, а в нас там було три-чотири долари. Тобто, якщо ми дійсно зможемо забезпечити захист інвестицій, це, як на мене, головна проблема. Тоді не будуть боятися вкладати в українську економіку. І, напевно, головним є завдання там, стримати ворога на Сході, який сьогодні є загрозою для безпеки всієї країни. Ну, оце два, два, два головних завдання, як на мене, сьогодні для, на порядку денному. І не тільки Верховної Ради, взагалі всього суспільства українського.
Це зрозуміло, але є якісь такі, ну, не зовсім якби позитивні дзвіночки. От ви говорите, якщо у вас сто приводів для суму, то згадайте, що тисяча приводів для радості.
Так.
От навіть сьогодні журналісти Громадського там в Раді зловили, і не лише наші журналісти, сина Петра Порошенка, так, який став також нардепом. І це, це, це теж свідчить про якусь таку от, як, як хочуть назвати коаліцію Європейська Україна, не про зовсім європейськість, правда? Тому що, ну, річ же ж не в, в термінах якихось, а в суті, так? От не зовсім воно по-європейськи, коли син там президента стає нардепом, і так вже було і з попереднім президентом, ми знаємо.
Ну, ви знаєте, в цьому, в цьому самому випадку я якраз Не маю ніяких заперечень, тому що я особисто знаю Олексія, я вів його там навіть весілля, яке було рівно за дев'ять місяців до того, як народився син в день інавгурації, да, в Петра Олексійовича, теж Петро Олексійович. Мій син навчався разом з Олексієм в, в, в одній групі практично, і я мав можливість переконатися, що це дійсно достойна, гідна людина. І я дам, надам приклад, надам приклад, припустимо, сьогодні найбільш успішний міністр в усіх, з усіх там колишніх міністрів закордонних справ з часів там Шимона Переса в Ізраїлі, це Йосі Лапід, який є сином колишнього спікера парламенту ізраїльського.
Тим не менш. Колишнього.
Ну, ви знаєте, мені здається, коли він перший раз обирався, його батько ще був спікером парламенту.
Колишнього.
Тобто я особисто не бачив той самий Буш, припустимо, хоча його...
Так, але, наприклад, там син Туска чи, чи ну, ну от поляків, так візьмемо, не може собі дозволити взагалі обіймати якусь посаду. Він є, звичайно, там журналістом, так, і працює навіть не в Варшаві, а в Гданську, якщо я не помиляюсь.
Дивіться, природа не завжди відпочиває на нащадках лідерів, тому в цьому конкретному випадку я просто стикався особисто багато разів з Олексієм, да, з молодшим Порошенком, і я впевнений, що якщо б у нас було побільше таких депутатів в, в, в Верховній Раді, то країна тільки виграла від цього. Ну, в цьому конкретному випадку я взагалі...
І чим виграє країна від Олексія Порошенка?
Що ви кажете?
Чим виграє країна від Олексія Порошенка в парламенті?
Ні, тому що це дійсно людина, ви знаєте, ну, коли ти спілкуєшся з політиком, там, не знаю, чому я люб, так полюбляю там сімейні свята, тому що людина на цих святах розкривається, яка вона є насправді, да? Ти відчуваєш, що в неї всередині, які почуття, чи в неї дійсно там в очах долар чи євро, да? Чи в неї дійсно болить за державу, за Україну. І в цьому конкретному випадку я можу з впевненістю сказати, що я не помилився, тому що, знаєте, я вважаю себе непоганим психологом.
Е, тим не менше, Дмитро, давайте поговоримо про якусь таку... Е,
До, якраз до батька, до президента, в мене набагато більше <laughs> сьогодні претензій, <laughs> чим, чим, чим ну, той самий факт, що він дозволив фактично підтримати Олеся Довгого, да, не дати реальних конкурентів на цьому окрузі.
питання, питання, яких конкретно, чим вам не, не, не...
Це як виклик взагалі суспільству, я вважаю, і через те втратив блок Петра Порошенка тут в, в Києві, взагалі по Україні свої відсотки. Тому що я особисто не голосував. Чому я голосував, в, в, припустимо, за Самопоміч, за Садового? Тому що мене це образило і моїх друзів, і моїх знайомих, і це був виклик дійсно і здоровому глузду. І
Тим не менше, Олесь Довгий сьогодні в інтерв'ю сказав три рази Андрію Баштовому, нашому журналісту, що час єднатися, вжив цю фразу. Сказав Андрій Баштовий, втім, що багато лозунгів всіх партій перераховували Олесь Довгий в своєму виступі, так? Але от час єднатися був найбільше разів вживаний. Ми сподіваємося, що до коаліції і до блоку Петра Порошенка Олесь Довгий не потрапить, бо це, ну, буде ще один мінус для виборців блоку Петра Порошенка.
Я бач, бачу, у вас тут багато церков, да?
В цьому ми впевнені теж.
<laughs> Я вважаю, що довгому треба ходити, спокутувати свої гріхи по церквах краще.
Відмолювати, відмолювати.
Ви моль. Да.
Тим не менше, до складу парламентської коаліції увійшли триста два народні депутати. Цитую Гройсмана: «Хочу оголосити про створення коаліції у новому європейському парламенті в абсолютній конституційній більшості. триста два народних депутати». Знову повторимося, ось така буде коаліція, вперше конституційна більшість за часи українського парламенту. От Рада восьмого скликання здобули, ми здобули, <laughs> можна так сказати. Але я про такий бік трохи, може, куме, кумедної ради, так? От дуже часто говорять про те, що там, там Ляшко, наприклад, це новий Жириновський, так? Або ще щось таке. Говорять, там, сміються з козака Гаврилюка. Наскільки от такі от речі, які будуть епатажні, такі, які будуть там і, і комбати, очевидно, будуть якісь епатажні, будуть замінювати, як це було в радах попереднього скли-, попередніх скликань, в раді попередніх скликань, якісь реальні речі. Ну, як це часто було, підмінялися якісь епатажні речі, підмінялися, наприклад, щоб під цей шумок там проводився закон, про там, який пов'язаний був з корупцією. Так.
Ну, знаєте, я живу на вулиці Садовій, да, це, це практично вулиця, яка там два житлових будинки, а решта, а решта це Верховна Рада, комітети і Кабмін.
Ну, біля парламенту одразу.
І в мене там в років шість було посвідчення помічника там, народного депутата, я міг туди заходити, там, я не знаю, снідати, вечеряти, обідати всіх в, в кулуари цієї Верховної Ради. Я там був двічі. Після другого разу я собі дав слово, що я більше туди не зайду, тому що настільки була важка атмосфера, да, ти відчував, що тут просто, знаєте, в повітрі були ці запах цих доларів, да, які там передають в кабінках туалету <laughs> за, за те чи інше голосування. Тобто для мене головна, головне завдання сьогодні покласти край цьому, ну, безпреділу, який там творився, коли головний державний орган перетворився в головну рану корупції, да, коли ті, хто мав стояти на сторожі закону, вони першими були його порушниками. Тому для мене головне завдання, щоб припинити ось цей ганебний, ганебну цю практику, да, коли я пам'ятаю, як люди змінювались, на моїх очах багато людей нормально, да, абсолютно нормальні люди, які там після двох чи трьох чи там п'яти років перебування в Верховній Раді, я з ними там зустрічаюся після там перерви якоїсь, я кажу, що в тебе, що в тебе тобі змінилося?
З нормальних ставали ненормальні.
Він каже, ну, а як люди, які на зоні там перебували там п'ять-шість років, вони ж змінюються так само і там. Настільки гнітуча була ця атмосфера, що для мене головне завдання цю моральну складову, да, тому що ніякі там е, сьогодні, можливо, е, економічні проблеми, які там будуть розглядатись на порядку денному, вони не можуть бути так, на такому ж рівні значущі, як моральний клімат, який треба змінити. Щоб людей навіть думки не було такої взяти хабаря там за якесь голосування. Тому що я пам'ятаю, як люди, яких я поважав, потім до мене приходили і кажуть, мені сьогодні занесли, знаєш, за одне голосування двадцять тисяч. Я кажу, як? Ми ж з тобою захищали там демократію, стояли разом на барикадах, там палатки ставили, і ти тут мені похваляєшся тим, що ти взяв там в туалеті двадцять тисяч. Ну, про, та просто так взяли, дали в руку. Тобто я припинив після, після цього спілкуватися з цими людьми, і для мене це велика втрата, тому що я втратив багатьох друзів і знайомих через це, розумієте?
Наскільки, от, як ви думаєте, Рада восьмого скликання змінить депутатів в гіршу сторону? От ми вже чуємо, як Мустафа і Лещенко говорять, от тут ніби нормальні люди, а вже виступають десь і вже, ну теж нормальні люди, але вже так серйозніше, знаєте, серйозніші інтонації в розмові.
Ну от якраз покладаю на них, на Мустафу і на Сергія великі сподівання, що вони можуть бути тим моральним камертоном, який не дасть, знову ж таки, скатитися в прірву.
Ми також, ми також покладаємо, але...
Тобто я якраз був двома руками за, за те, щоб такі люди йшли в політику, тому що не можна було там тусувати ту саму колоду, яка була там вже двадцять років.
Так, маємо коротке відео. Нове Радіо Свобода виставила демонстранти, які зібрались поруч з будівлею Верховної Ради перед початком першого засідання. От протестували проти Генерального прокурора України Віталія Яреми. Він, власне, заходив також на засідання, тому що був присутній. Там, ну, на урочистостях має бути присутній генеральний прокурор, з ним там сиділа і голова Національного банку, і мер Києва, і інші високопосадовці. Звинувачують активісти, власне, Ярему в бездіяльності під час розслідування резонансних справ, маючи на увазі звичайної справи щодо розслідування вбивств на Майдані Незалежності на вулиці Інститутській, Грушевського, вісімнадцятого двадцятого лютого та й побиття студентів тридцятого листопада. Поки що, як ми знаємо, ніхто не покараний і жодна людина не сидить за ґратами за ці злочини, а нагадаю, пройшло дев'ять місяців. Давайте подивимось, як освистували Ярему, і повернемося до розмови із Дмитром Чекалкіним. Повертаємося в студію. Трошки було погано чути, але так, не було радості від зустрічі з, з Віталієм Яремою. Пророкували цю людину на посаду голови відомства правоохоронного, ем ве ес, я маю на увазі, але все ж таки, за нашою інформацією, Арсен Аваков залишиться в кріслі міністра внутрішніх справ. Як пояснював нам Тарас Березовець, та й ми самі маємо інформацію, що це говорить про те, що все ж таки добровольчі батальйони, які десь частково фінансуються Ігорем Коломойським, головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Вони також будуть в цьому от керівництві, відомстві і його, і Арсена Авакова, який там допомагав їх створювати, і Народного фронту. Тобто от буде таке протистояння між блоком Петра Порошенка, самим президентом і все ж таки от одним з олігархів, чого ж там приховувати, і головою Дніпропетровської О Д А Ігорем Коломойським. Дмитро Чекалкин, що ви думаєте?
Я згадав, як колись сперечався з батьками Коломойського на одному з там з таких сімейних заходів. В, і в Коломойський якраз мене захищав. Це було після дві тисячі четвертого року, що якщо, коли вони стверджували, що всі тут, всі тут були за гроші на Майдані. Я кажу, ну як, як, я...
Він стверджував, Коломойський.
Ні, ні, батьки, батьки його стверджували, а він якраз підтримав мою позицію, що люди вийшли для того, щоб дійсно захистити свою країну, своїх дітей, майбутнє нашої держави.
Батьки Коломойського. Ага.
Тобто я пам'ятаю, наскільки тоді вже була напружена ситуація в Дніпропетровську, місто було практично розділено, да, між людьми, які підтримували Майдан і категорично його не підтримували. Тому сьогодні при всьому там в моєму ставленні до суперечливому, да, до і, і Ігоря Валерійовича, да, все, все рівно на шальки терезів, да, коли покладеш, що він все ж таки зробив позитивного і негативного, то, напевно, позитивного для захисту нашої держави і безпеки зробив більше.
Так, але ну, це ж також шальки терези. Тобто так, йдеться про захист держави, але разом з тим і спекуляції ж теж відбуваються на цю тему. Так, ми це знаємо. Так, маємо нові е, свіжі новини з Верховної Ради. Отже, ми дуже сподівалися на те, що Рада буде працювати дуже продуктивно, але так, як завжди, не вийшло. Е, отже, згідно з рішенням зборів парламентської коаліції, аж другого грудня Верховна Рада України має визначити заступників голови Верховної Ради та склад парламентських комітетів. Хоча Володимир Гройсман ще вчора говорив, що це буде зроблено сьогодні. А виходить, що все ж таки погоджуватимуть вівторок, і тоді, швидше за все, питання міністрів, Кабінету міністрів відкладається ще на довший період. Думали, що будуть їх також призначати, Верховна Рада голосуватиме за них також у вівторок уже. Тобто все посувається і працювати так от ефективно не вийде, тим більше, що попереду у нас січень місяць, це місяць свят, де коли депутати, як правило, перебувають на сейшельських округах.
Ну, в цьому, в цьому складі парламенту менше тих, хто поїде на Сейшели та Мальдіви, я сподіваюся.
Так, ми теж сподіваємося. На жаль, мусимо з вами прощатися, бо переходимо на трансляцію з Ради.
Так.
Поновлюється трансляція з, зі стін парламенту. Дякуємо Дмитру Чекалкіну, продюсеру, радіоведучому і шоумену. Пам'ятаємо Дмитра Чекалкіна за ще з помаранчевої революції дуже добре і пам'ятаємо проект «Веселі яйця».
Сергій. Я приніс новий наш, новий наш проект, теж правила життя, правила життя, правила життя.
Надіємося, ну, новий, що це за проект? Правила життя.
Остання буквально фраза з цього проекту про те, що, знаєте, лінія, яка поділяє добро від зла, Вона не проходить між регіонами, між країнами, між класами, між людьми. Вона проходить, нагадаю, через людське серце, через всі людські серця. Да? І в кожному, навіть там самому злому серці є маленький плацдарм добра, за який треба схопитися, який треба намагато, намагатися розширювати, чим ви суто і займаєтесь на громадському телебаченні. Дякую вам.
Намагаємося. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Повертаємося.